Шановні, сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Хочу коротенько розповісти вам, як зараз відбувається збут перця. В цьому році ми вирощували двадцять шість соток закритого ґрунта перець Геркулес. Частково там був спрінбокс. Висадка була ближче до п'ятнадцятого-сімнадцятого травня, так як перший оборот в нас був розсада овочева. Розсаду продали і потім висаджували для себе перчик. Доглядав я перець, почав він приходити десь кінець липня, але я не спішив його продавати, тому що на середину літа, на кінець літа в нас дуже багато є перцю з відкритого ґрунта. Не дивлячись на те, що не було Херсону, хоч і били себе в груди всі, що от буде помідора дорога, цілу зиму там бігали, і буде все дороге, бо Херсону нема. Було все в нормальних доступних кількостях, на мою думку. Хоч і перець більш-менш тримався в ціні, але дивлячись на ті затрати, які були, то і на те, що долар підскочив там на відсотків тридцять п'ять-сорок, то в принципі ціна як і того року, і все як і того року. До чого я веду? Не спішив я в кінці літа його продавати і почав десь вересень продавати. Нагадую, що перші сильні приморозки – це середина жовтня, кінець жовтня, от на завтра буде вже серйозна така, серйозний мороз, мінус чотири. В нашій теплиці є страховочне отоплення, це дві двістилітрових бочки. Дуже вони продуктивні по тій причині, що не просто вони є такі хороші, вони з самого простенького метала, з-під масла на металоломі я їх купив, але вони до них прироблений трьохсотий димоход. Якщо димоход трьохсотий, двісті п'ятдесятий, то тоді гарна тяга і ці буржуйки сильно дають тепло. Ясне діло, якщо закидаєш туди дрова. Е, тому в кожній теплиці в мене є по дві таких двістилітрових бочки, зварені докупи, самі прості двері, самий простий оцей димоход від вентиляційної труби оцинкованої, і вона беушна СССРовська. І е, теплиці в мене стоять трошки під наклоном, через те вони в кінці теплиць, і я так собі протоплюю помаленьку, якщо це треба, якщо, наприклад, мороз. Коли приморозок або навіть мінус один, то друга плівка, все, все нормально, нічого не мерзне, ні кущі, ні перці. Так от, до чого я? Я просто вам коротенько сказав, щоб ви розуміли, як в нашому регіоні приходить холод, тому що, наприклад, в Закарпатті по-іншому, в Херсоні по-іншому, у нас в Вінниці по-своєму.
Продаючи перець в вересні і в жовтні, я і зараз вже кінець жовтня, я прийшов до такого висновку, що була помилка, на мою думку, продавати перець в кінці серпня і цілий вересень. В чому моя помилка? Дивіться, ми продавали як на опт зранку, так і в роздріб в день. Чесно кажучи, в день продавалося небагато. По-різному. Можна було продати двадцять ящиків, можна було п'ять-десять ящиків продати, можна було шість, сім, чотири, тобто небагато. Різні були дні. Коли я продавав серпень, кінець серпня і е, цілий вересень, на опт ціни на перець були різні. В основному на гарний перець була ціна сорок п'ять п'ятдесят гривень. На роздріб можна було продати сімдесят п'ять, сімдесят, шістдесят п'ять і, в принципі, більш-менш брали. Продавав я, продавав, і навіть були такі дні, коли і тугенькі були дні, е- і допродавався до того висновку, що робив я це зря. Чого зря? Тому що зараз вже середина жовтня, ще в мене є півтори теплиці з чотирьох перця. Всі вони в нормальному стані, да, є перець місцями там починає портитись, але це не від того, що він довго в теплиці, це по іншим причинам. Яким поки не важливо. Е, коли зараз я почав продавати перець, ціна підскочила на п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять оптом. І беруть жваво. Якщо в вересні місяці не було вибору, було дуже багато вибору перця, то крутили носом і шукали прям такий перець, як то мали на ньому женитися або в сервант ложити. То зараз, якщо перець зірваний з теплиці і нема на ньому, ну він не в'ялий, свіженький, видно, що хороший, без всяких там п'ятин, не дивлячись там рівний, він не рівний, ну, ясне діло, що весь товарний перець, він в основному рівний і нема до нього питань. Е, то зараз беруть жвавенько по шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять ще краще, прям я б сказав, дуже добре беруть, навіть якщо не планували купляти. Чому я, виходить, пролетів? Ну, це не трагедія, але просто такі висновки. Чому я зробив неправильно? По тій причині, що кожен день, коли я виїжджав на базар, мені треба було заплатити, тобто собівартість виїзду на, виїзду на базар без кави, без е, якихось там великих затрат на харчування, були сімсот п'ятдесят гривень. Це продавець, це дізель, собівартість і за місце гроші.
На опт йшов перець тугенько, дуже тугенько. В основному в роздріб людина торгувала. Зараз, коли е, прийшла осінь, я вже побачив, що треба ну, більш готувати товару, більше, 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 трошки краще беруть. На опт за два часа я торгую те, що людина буває не наторговує за цілий день. В роздріб. Навіть іноді там по таким доступним цінам. Дешевше, як всі продають на базарі. Ми продаємо свій перець. Ну ось так. Тому, шановні, висновки дуже такі простенькі, що якщо е, в моєму регіоні приходить холод, вже кінець або середина жовтня, і піднімається різко, значно різко піднімається ціна, тому потрібно просто мати в теплиці страховочне отоплення, садити перець, е, так як я садив, п'ятнадцятого травня, можливо, навіть більш, ближче, там двадцять п'ятого травня, давати йому кальцій, давати провітрювання, доглядати перець, і коли він поча-, вже дозріває, відпочивати, поливати, доглядати, провітрювати і спокійною душою, маючи страховочне це отоплення, було вози собі на опт і не переживай. Тобто не питання, в день теж треба торгувати на роздріб, тому що щось десь підпорчене, щось десь вдарене, чи можливо не таке, хтось на опт не хоче, людина дешевше поставить ціну, людина забрала на розницю і все. У нас навіть зараз є такі перці, які там погнили трохи, чи там в п'ятнах є. Вони обрізаються і йдуть на ура, тільки звідти забирається насіння, якщо то не зелений якийсь перець, якщо такий, ну, великий, гарний, тобто що з нього можна для себе там чи для розсади на майбутній сезон взяти насіння, без питань береться і працюємо. Але, шановні, цей висновок до мене прийшов чогось тільки зараз. Хоча в попередніх роках я робив подібні помилки, але, але в мене то страховочного отоплення не було, то ще щось не було, ну якось так. Тому, в принципі, це не проблема, я не говорю, що це щось погане, тому що я живий, здоровий, працюємо, все в нас нормально. Маю на увазі, що це не якась трагедія, але просто така ремарка. Чому? Тому що я рахую тридцять днів по сімсот п'ятдесят гривень, це в районі двадцяти п'яти тисяч. Я віддав, просто віддав. Розумієте, комусь віддав. Віддав базару, віддав е, дядькам, які торгують дізелем, віддав людині, яка трудилась. Ну, людині не жалко. Для людини, яка трудилась на базарі, не жалко, тому що в мене, до речі, дуже чесний і толковий продавець, дуже старанний. І я навіть переживаю, де вона буде заробляти, коли зимою не буде, наприклад, перця. Тому, ну ось так. Тому, шановні, ось такі коротенькі висновки. Зараз остається тільки з'їсти велику шоколадку. Ну, не всю, а трошки.
І все. І наступний рік постаратись не зробити такої помилки. Тому, якщо було корисно відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І по можливості розкажіть, як ви торгуєте і коли продаєте свою продукцію, якщо є бажання. Все, пока.